Привіт усім! До нас у музей завітала майстриня Світлана Клименко.
Хочу вас познайомити із Світланою Клименко. Це наша смілянка, майстриня. Вона із будь-чого може зробити маленький шедевр. Така передісторія нашої зустрічі. У липні цього року, якраз, що цікаво, це було десь у переддень річниці нашого музею. Музей заснований, по-моєму, 26 липня. Ми з Світланою зустрілися 23 липня. Якраз був ярмарок благодійний на бульварі Бобринського, ну, ви, можливо, там теж були. І Світлана там якраз демонструвала свої роботи. Я підходжу, кажу: пані Світлано, а у вас є щось про мальву? І от так якось всім, кому я задаю це питання, спочатку: ой ні, не знаю, нічого немає, треба подумати. І ось таке ось невеличке запитання. Сьогодні ми можемо побачити, як творча людина, яка має фантазію, яка має золоті руки, яка сьогодні дасть відповідь на запитання, яка ж мальва є в її творчості. Тому що вона зуміла з будь-яких таких природних матеріалів, з паперу, з допомогою пензлика, з допомогою голки, соломки і так далі, от дати відповідь сьогодні на запитання, чи є мальва у її творчості.
Юля сказала, що їй ця лялька схожа на мальву. Я так подивилась, думаю, справді трошечки схожа, але ляльки мальви у мене не було. А потім я прийшла додому, почала думати, а чому б не зробити, наприклад, спідничку не вишити мальву. І ось я вишила ось таку лялечку, бо я мотаю лялечки, в мене є їх багато, і я вишила спідничку. Ось бачите, які бувають мальви, яких кольорів? Рожеві, там і червоні бувають, і білі, якщо ви бачили. Зробила таку лялечку. Потім вишила ось такі картини, намалювала ось такі малюночки. А це мальва у техніці витинанка виконана. Дивіться, ось така гілочка із фетру, а це із гофропаперу. Буквально на днях народилася ця гілочка. Думаю, стоп, у мене є кукурузка. А чому не зробити з кукурузи? Це повністю натурально. Якщо його покрасить, червоний, наприклад, колір, то буде теж гарно. Мені так подобається. А вам?
Мені сьогодні найбільше сподобалась робота Світлани Клименко.
Це калина, ось така лялечка, це така пара, козак і козачка. Це ось лялечка схожа вам на мальву? Очі у неї трошки схожі. Такі мої лялечки.
Ми сьогодні робили мальви з гофропаперу.
Музеї нашого закладу будинку дитячої юнацької творчості, який називається «Мальва». Ми реалізовуємо проект «Мальва. Оберіг української оселі». В рамках цього проекту вже проведено немало заходів. Це і майстер-клас з виготовлення мальви із квілінгу, це і творчий вечір, це і виставки мальв, які ми можемо бачити в образотворчому мистецтві. Це і захід, просвітницька акція, легенди про мальву. І ось сьогодні в нашому музеї в рамках цього проекту відбувається просвітницька акція мальви в декоративно-прикладному мистецтві і майстер-клас з виготовлення мальви.
Ось таку мальву зробила я.
Картину, яку я вишила стрічками. Так як ваш музей називається «Мальва» і картина «Мальва», нехай вам буде на згадку. Дарую вам. Від душі.
Дякую.
А ось це мальва з квілінгу. Я робила її зі своїми друзями. Ці картини прикрасять наш музей.